Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Татусі, мами, дідусі, бабусі, вам теж шлю всім привіт. Збирайтеся всі родиною, бо сьогодні в нас незвичайний випуск. Незвичайна казочка. Сьогодні у нас перезапис. Перегляд, перегляд всього. Дивіться, це моя чарівна паличка. Дивіться, це мій новий погляд. І сьогодні ми будемо по-новому дивитися на казку Попелюшка. Всі зібрались? Взяли свої подушечки, ковдрочки улюблені і іграшки теж. Тоді будемо починати. Попелюшка. Нова версія два крапка нуль. У великому місті, де хмарочоси закривали сонце, а люди завжди кудись поспішали, жила дівчинка на ім'я Поліна. Вона була не лише доброю, а й дуже-дуже кмітливою. Її любили всі. Всі, хто її знав. Але доля, здавалося, випробовувала її на міцність. Після того, як її мама пішла у кращий світ, Поліна залишилася з татом, який незабаром одружився вдруге. Нова мама привела в дім двох своїх дочок. Вони, звісно, не вирізнялися скромністю, постійно наказували Поліні виконувати всю роботу за них. «Поліно, прибери мою кімнату», – кричала одна. «Поліна, зроби за мене домашнє завдання, бо я запізнююсь на манікюр», – додавала інша. Мачуха, як це буває в казках, теж не відставала. Вона любила повторювати: «Поліна, ти живеш в моєму домі, тому маєш заслужити своє місце. Працюй старанніше».
Поліна майже не мала часу для себе, але в неї була мрія відкрити арт-студію, де діти могли б малювати, веселитися, проявляти свою творчість. Вона часто уявляла, як це буде. Фарби, полотна, яскраве світло, щасливі обличчя. Але реальність нагадувала нескінченний круговорот хатніх справ. Одного разу Поліна почула по радіо оголошення. У місті проводиться великий благодійний бал-маскарад, і його учасники можуть представити свої ідеї. Переможець отримає грант на реалізацію своєї мрії. Це було саме те, що потрібно для Поліни. Але мачуха, звісно, навіть думати про це їй не дозволила. Тобі не місце на таких заходах. Це для достойних людей. А ти займайся справами. Сестри одразу почали готуватись до балу. Замовляли сукні, вибирали зачіски, сперечалися, хто виглядає краще. А Поліні дістався довгий список завдань – прибрати квартиру, почистити взуття сестер, попрасувати їхні наряди і навіть приготувати їм вечерю. Поліна сиділа на кухні перед горою брудного посуду і ледве не плакала, як раптом телефон її завібрував. Це був стартбот, її власна розробка, яка допомагала їй керувати завданнями. Бот увімкнувся й бадьорим голосом сказав: «Поліна, я бачу, ти засмучена. Потрібна допомога?» «Ох, як же мені потрібна допомога!» – зітхнула Поліна. «Я хочу потрапити на бал, але в мене немає ані сукні, ані часу, ані можливості». «Неможливе? Це про нас», – заявив бот. «Ми вирішимо цю проблему. Спершу дістань свою стару сукню». Але вона така проста. А ми її прикрасимо. Ти ж майструєш усілякі штучки. Додай яскравих деталей. Потім візьми свої кросівки.
Кросівки! Так, вони стануть твоїм трендом. А для маски можна використати звичайний картон, клей і трошки блискіток. Поліна послухалася поради. Вона вирізала з картону красиву маску, прикрасила її блискітками, додала намистинки і стрічки. Стару сукню вона оживила шматочками яскравої тканини, які залишилися від її шкільних проєктів. А кросівки розмалювала фарбами, перетворивши її на справжній арт-об'єкт. Дивіться! Ага, як вам? Тепер ти виглядаєш як зірка, похвалив бот. Залишилося лише дістатися. Я забронюю тобі електромобіль через застосунок каршерінгу. Поліна сіла в машину й вирушила на бал. Коли вона зайшла до зали, гості здивовано завмерли. Її яскравий стильний образ був настільки незвичним, що ніхто не міг відвести погляд від такої дівчинки. Навіть сестри, побачивши її, не впізнали. Поліна підійшла до сцени і представила свій проєкт – арт-студію для дітей. Вона розповіла, як творчість допомагає розкривати таланти, вчить дружити і розвиває уяву. Її виступ надихнув усіх присутніх. Гості аплодували, журі кивали, а Поліна почувалася щасливою, як ніколи. Але раптом її телефон знову завібрував. Це був бот, який нагадав, що час оренди машини вийшов, і їй потрібно терміново повернути. Поліна побігла до виходу, залишивши на сцені один зі своїх розмальованих кросівок. Наступного дня місто обговорювало новину. Таємнича дівчина у кросівках стала зіркою балу. Організатори конкурсу шукають її, щоб вручити грант.
Тим часом сестри, сидячи дома, сміялися. О, хтось прийшов на бал в кросівках. Ото сором! Але коли до них прийшли організатори і запитали про Поліну, їхній сміх швидко змінився здивуванням. Як ви гадаєте, діти, як знайшли нашу дівчинку Поліну? А Поліну знайшли через застосунок каршерінгу. Уявляєте, таке зараз можливо. Її запросили на вручення нагороди, і вона отримала свій грант. На відкриття її арт-студії зібралось багато дітей. Вони сміялися, малювали, ділилися своєю радістю. А мачуха й сестра були вражені її успіхом. Вони навіть не вибачилися перед Поліною за своє ставлення до неї. Угу. Я прощаю вас, сказала Поліна, але тільки за однієї умови. Тепер ви будете всі мені допомагати в студії і навчитеся творити. Адже творчість здатна змінювати людей. Сестри неохоче погодились, а мачуха, червоніючи, запропонувала Поліні свою допомогу. Студія Поліни стала центром натхнення для всього міста. Поліна нарешті змогла реалізувати свою мрію. Вона зрозуміла, що навіть найпростіші ідеї можуть змінити життя, якщо вкласти в них любов, наполегливість і трохи магії та креативу. А розмальовані кросівки стали її фірмовим стилем. І хто знає, можливо, її наступна мрія буде ще сміливішою та успішнішою. А тепер, діти, я розкрию вам магію чарівної палички. Чарівна паличка – це звичайна ручка. Записуйте всі свої ідеї, мрії. Вони вам потім знадобляться. Ось, а тепер пока-пока. Я полетіла готуватись до іншої казки.